Всім вітання. дванадцяте липня, їдемо на барахолочку. Будемо сьогодні торгувати. Щось, може, цікаве знайдемо. Тож все вам, друзі, покажемо. Підписуйтесь, будь ласка, не забувайте про нас. Далі буде. Ранок починаємо, як завжди, з кави. Всім, хто налив чайок або каву, смачного. Ну, а ми поїхали шукати скарби. Ось така розкладка зранку, як завжди. Бачите, ось. Ну, це щось європейське, мабуть. Віл, мабуть. От цікаве, по золоті. Ось наборчик такий. Дуже гарний, це полонне. Корзинка. Ну, корзинка цікава. Ось ось ще дивіться, який козачок. Такий матеріал, чи дерево, чи пластик. Але такий козак з оселедцем гарний. Ось також Європа. Парочка закоханих. Що ще цікавого? Собачка, це полонне. Ось баранчик цікавий. Цікавий баранчик. Вищий сорт, городниця старенька. триста п'ятдесят гривень ціна. А собачки, собачка сто гривень.
Ось. Риба кит яка цікава. Фаянс. сто п'ятдесят гривень. Цікавенько. Ось ще вентилятор.
Это совдеповский, вот тут он включается, выключается, вот выключен, вот обороты.
Да, да, я бачу. А, м-м, цікавий. В робочому стані. Ціна невелика, мабуть, заберу. Ось таке блюдо попалось. Серії.
А це чий?
Таке десь тридцять п'ять в длину.
Это... А, а, я поняла.
Коростень.
А то э, это самое.
Ну, галь, гарне стареньке.
Того. Ага, еще эти есть. Ты с одной оперы?
Також, напевно, заберу його.
девяносто отдала Виталию забрать.
Ми майже розклались вже. Ось дружина завершує розкладання. Ну, привітання підписникам. Ну, сьогодні, сьогодні стоїмо також, де і в минулу суботу. Ось тут, з правої сторони, як вниз спускатись. Так, що вам, що вам з новенького? Ось набірчик такий, піднос. І ось такі рюмки грамів на п'ятдесят. Клейм нема, ну таке по виду як Мельхіор. Ну, мабуть, Європа. Ціна набора вісімсот гривень. Зранку, ну так би покажу вам. Може кому що сподобається, можете замовляти. Так, з новенького ще зранку були знахідки. Зараз покажу. Ось таке блюдо з бузком в гарному стані, позолота збережена. Так, виробник Коростень, зелене клеймо. Ціна п'ятсот п'ятдесят. Ось такі блюда. Мейсенський букет, Баранівка. Таке кругле з такими квітками. Ось таке з вушками. Виробник Баранівка.
І тарілочки. Ось також великі підставні. Також баранівка. Що ще? Це все, да. Ось сьогодні ще огірочки у нас. Смородини ми привезли трохи десять кілограм, але то п'ять кілограм замовила людина, решту п'ять вже зранку продали. Ось такі є пару відер огірочків по тридцять п'ять гривень. Тож, будь ласка, запрошую. Кухоль отой ще, Алла, покажи.
Ой, да, новый.
Ось такий кухоль. Чи може не кухоль. Ну, це Львів. Бачите, гуцули такі.
Мега кружка.
Да, кухоль, чи може як кувшин. Ну, кувшин, бо зверху круглий.
Ні, нема кришки.
Ну, гарний, старенький. Будь ласочка. Ось ще зранку такий радянський вентилятор попався в робочому стані. А ну, роздвиню, тут роздвигається. Да, обережно. На себе.
Ще на себе.
Да. Вон, бачите, там шнур. Такий. В робочому стані. Ось крутілка.
Да, максимум, мінімум крутиться. Все.
двісті гривень буде стоїть. Кому зараз літом актуально. Так, що, а, ще ось корзинка ось така. Зараз покажу, Алла, розкрий корзинку. З гутного скла кольорового. Також така невеличка, дуже гарна. Цукерочок накласти. Ціна буде сто п'ятдесят гривень на вітрину.
Дорожка.
Ну, баранчик, баранчик гарний, старенька городниця. Це буде огляд в огляді на каналі Цікаві речі. Посилання залишу. Ну і також є посилання на, на цьому каналі, переходьте, є посилання на канал Цікаві речі. Ну, ще далі що знайду, також вам покажу. Так, ось баранчик. Баранчик Шон Кузнєцовський. Все. Привіз на барахолку. Підписниця запропонувала, я привіз. І вже, вже він не мій, на жаль. Чудовий був баранчик. Трошки знижку зробив. І все.
Баранчик проданий. Корзинка з гутного скла вже продана, нема в наявності. Дякую вам. Ось, друзі, така розкладочка. Це ось рядом біля нас. Зв'язок з продавцем є, тож, будь ласка, дивіться, який близенько показую. Дуже гарно, багато гарних речей. Може, кому що сподобається. Пишіть, я спитаю ціну і зможемо вам продати. Будь ласка, штоф материнство. Дуже гарні є речі. Ось дивіться, який скляний лебідь. Отака чайна пара гігант. Такі штофи ел еф зе.
То смальта, то Нікарагуа. Керамика.
Бульдог ел еф зе. Ось також чашка велика.
Не, ничего, купит. Сразу заберу.
Ось сухарниці такі, дивіться. Статуетки. Скляні речі. Скарбничка, ось дивіться, яка гарна. Отака скарбничка. Ось такі ведмеді, це чорнильниця ел еф зе. Тарілка. Будь ласка, дуже багато гарних речей. Такі скарбнички дерев'яні.
Давайте отпускайте мужчину, я...
Ну, постривай. Он, львівська майоліка. Дівчина з баранчиком. Будь ласочка, кому що сподобалось, пишіть, телеграм, вайбер. Огірочки вже одне відро заканчуються, да.
Почти, да.
Ну, такі гарні домашні. Ой-ой. Ну, тихо.
п'ятсот сімдесят три.
Ну, не Ось, друзі, завітав до Артема, наш хлопець з Дніпра.
Ребята, всем привет! Приезжайте в Киев на Петровку. Вот такой рынок, товара много, погодка хорошая. Всегда купите себе что-то интересное для души.
Будь ласка, друзі, приходьте. Товар ось вам показую, різноманітний. Ціни доступні. Будь ласочка. Статуетки ось коробками, дивіться, які ведмедики. Дуже гарні. І, і гжель є. Ось така птичка, майоліка. Дивіться, гарно.
Ну а сколько ты его реально? Потому что у меня там
Л Ф З.
так там все рабочее. Ну, пару суток, не, ну двести пятьдесят предлагали уже.
Ось такі чайні пари, вербілки.
Их не покупают. Сейчас сам продаю.
М. Слушай, ничего у тебя не, не, эти, не появились еще вот эти м, девушки вот эти немецкие вот эти наклейки, не?
Ось, о, будь ласка, дивіться, які великі, рідкісні довбиш.
Не, нема такого, не?
З Днем Побєди. Ой, є повний комплект, шість пар. Іконопис також. Будь ласочка. Товар на любий смак. Ось дивіться. І там далі продовження. Зараз підійду. Значки коробками. Іграшки ялинкові. Для любого колекціонера, будь ласочка. Це також вниз по вулиці, де ми стоїмо напротив. Огурчики, друзі, все. Он кілограмчик підписниця е, написала, попросила залишити. А так два відеречка. Не знаю, бистро дуже розібрали. Мабуть, ціна була гарна. Огурців більше немає. Ось дві баночки для сипучих по тридцять гривень. Продані за мод. Ось цей кухоль гарний львівський.
Проданий. Зараз заворачую. Вже нема в наявності. Ось попався баранчик. Такий, бачите, гарний. Опішня. В пилючці трошки. Мабуть, з серванта як витащили, так і принесли на барахолку. Кришечка. Ой, вітерець трошки. Кришечка ціленька. Ставлю на вітрину, вісімсот гривень ціна.
Дар'я Красуня. Родниця за тисячу двісті продано. Дякую. Бокалчик продали такий за сорок гривень. Жираф продали за сто гривень.
Чи пам'ять.
Да, на пам'ять. Отакі три ракушечки продали за сто гривень.
Це прошло время. Це я купив в музей біології. Ну і просто там, якщо щось для так.
А, молочник продали європейський.
Ось сливочник-молочник радіохвилі Баранівський проданий. Зараз замотаю. Ось іще до сливочника дві тарілочки. Такі десертні, дуже гарні, кобальтові, з позолотою. Ось довбиш. Дві штучки за п'ятдесят гривень продані. Баранчик цей опішня мурзатий, проданий за сімсот гривень. Друзі, ми на постійній основі купуємо речі старовини, також речі радянського часу. Переважно це порцеляновий посуд, порцелянові статуетки, але також багато інших речей. Ось тут буде список речей, які ви можете запропонувати, ну ще багато іншого. Запропонувати ви можете, натиснувши на паузу, прочитати це. Там є мій номер телефона. Телефонуйте за номером або пишіть на Viber або Telegram.
Пів друга. Завершуємо торгівлю. Збираємося. Торгівля була сьогодні. Людей було небагато, але підходили, купували, підписники приходили. Дякуємо за це, що не забуваєте нас, приходите, купуєте. Ось. Ну і саме цікаве сьогодні ось виручка. Самий цікавий момент із всього цього барахольного діла. Будь ласочка, виручка сьогодні шість тисяч вісімсот шістдесят п'ять гривень. Ну і ще, ще завеземо зараз, лишили. Там, вон, бачите, п'ять кіло смородини і кіло огурців. То на сімсот гривень, сім п'ятсот виручка. Тож ми сьогодні задоволені більш-менш. Тому, друзі, дякуємо вам за перегляди, за ваші вподобайки, коментарі. По традиції всім бажаємо мирного неба, міцного здоров'я. Всім пока. Всім пока. Всім пока. І побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.